Черговий бензогенератор на ремонт приїхав. Він не запускається, щось там тріщить, чихає, пихає. Але е- із неосновних проблем дивимося. Датчик рівня мастила. Тобто тут сухо, а оце все обригано. Датчик рівня мастила. Під заміну однозначно, бо це все, от, оця вся ригня буде <clears throat> при роботі вивалюватися, і у вас буде е, не в нормі мастило. Тобто, ну, по принципу піджирання. Пусковий пристрій я зняв, тут все бігає яйцем. Чому яйцем? Тому що е, в клієнта він не запускався, він проробив там годинку, потім обірвали е, різьбу, обірвали гайку, те все зняли, щось там відрізали, щось там засверлили, впердолили. Дивіться. Яйцем біготить. <clears throat> Тобто колінчастий вал під заміну. Ну і потрібно буде розібратися, чому він так себе веде. Е, на вид, в принципі, непоганий. Візуально там чудово, чудово, гарно. Десь там по маркуванню побачив, що він три, три з чимось. Де там вісім, вісім і три, три кіловати, а максимальна пікова три і три. Ну, не знаю. По... Судячи по цьому залізу, ну, я не скажу вам там, чи є там три кіловати. Тому що маркування його, е, ну, це просто якби напис. Тобто щось, ну, можливо, і є три і три, не знаю, точно не скажу. Але ж прийдеться розбирати, дивитися. Спочатку розберу його повністю для того, щоб е, замінити колінчастий вал. А вже піс- після того всього потрібно буде щось вирішувати. Тобто спочатку розберу, порахую, що і як, а потім вже будемо вирішувати з клієнтом, чи потрібно його ремонтувати, чи його потрібно утилізувати. Якось так.